Остання ніч видалася найтемнішою. Ліна стояла посеред великої зали, де стіни були вкриті старовинними портретами, що, здавалося, стежили за нею. В повітрі стояв гнилий запах воску й пилу. У її руках стара лампа щоденник бабусі, на останній сторінці якого було написано: щоб зупинити прокляття, потрібно не тікати, а залишитися. У кутку сиділа Софія, виснажена, мов тінь. Вона була ще жива, але ледве дихала, очі її блищали страхом. «Я прийшла за тобою», – прошепотіла Ліна, кидаючи лампу на підлогу. Полум'я миттєво розповзлося старими шторами. Ляльковий будинок ожив. Стіни задрижали, з кімнат вийшли силуети, колишні діти, що стали ляльками. Але цього разу Ліна не відступила. «Я не дозволю вам забрати ще когось», – вигукнула вона. Софія простягла до неї руку. Ліна взяла її і затягнула в центр кімнати, де з підлоги піднявся чорний отвір, саме серце прокляття. «Якщо хтось мусить залишитися, хай це буду я», – прошепотіла Ліна, штовхаючи Софію геть. Палаючі балки впали з тріском, коли будинок почав поглинати себе. А за вікном, уперше за багато років, зійшло сонце. Якщо ця історія зворушила тебе, постав лайк і підпишись. Софія впала на холодний кам'яний ґрунт за межами будинку. Востаннє її тягнуло назад, ніби невидима нитка між нею і Ліною ще не порвалася. Вона намагалася крикнути, але голос застряг у горлі. Лише сльози, що котилися з її очей, свідчили про те, що всередині ще було життя. Будинок стогнав. Дах провалювався, дерев'яні стіни тріщали, наче крихкі кістки старого чудовиська. Полум'я облизувало вікна, зсередини лунали дивні звуки, наче хтось реготів і плакав водночас. І посеред цього хаосу стояла Ліна. Вона не рухалася. Тільки тримала в руках бабусин щоденник, пригорнувши до грудей, ніби останню часточку себе. Прокляття виповзало з отвору в підлозі, чорна маса, що звелася, як змія, і шепотіла слова, яких не чув живий людина. «Ти не можеш зупинити нас», – прошелестіло прокляття. «Ми завжди повертаємося». Ліна зиркнула на нього без страху. «Не для мене». Вона зробила крок у чорну безодню. Щоденник раптово спалахнув білим, неземним полум'ям. І разом із полум'ям почало зникати й саме прокляття, ніби воно було лише тінню, яку затьмарив цей новий вогонь. Земля затремтіла. Усі лялькові тіла розсипалися в попіл. Силуети минулих жертв, он вони, востаннє простягають руки назустріч Софії, наче прощаючись. А потім тиша. Будинок обвалився, перетворившись на купу попелу й золи. Над полем, де колись він стояв, зійшло сонце. Воно було теплим. Реальним. Наче казало, усе скінчилося. Софія довго не могла підвестися. А коли нарешті змогла, вона знайшла серед попелу одну річ – обгорілу ляльку в старовинному платі. Таку маленьку, таку безневинну і таку страшну. Вона взяла її в руки. І прошепотіла.
Дякую, Ліно. І хоча ніхто не відповів, Софія відчула, як легенький вітерець торкнувся її щоки, ніжно, як прощальний поцілунок подруги. Рік по тому. Софія повернулася туди, де нічого не лишилося. Поле, де колись стояв ляльковий будинок, тепер було порожнім, наче його ніколи й не існувало. Лише темне коло на землі, ніби слід від давно згаслого багаття. Трава почала повертатися, але росла криво, мов би пам'ятала те, що тут трапилося. Вона присіла на коліна, обережно витягнувши з сумки стару ляльку, ту саму, що вціліла серед попелу. Обличчя її було трохи обгоріле, волосся зчорніло, але очі, очі все ще блищали. Наче жили своїм життям. «Я зробила, як ти сказала», – прошепотіла Софія. Розповіла усе. У мене вийшло. І це була правда. Після того дня вона написала книгу. Не роман, не казку, а справжню історію про будинок, про дітей, про Ліну. Багато хто сприйняв це як метафору, інші – як плід хворого уявлення. Але кілька людей написали їй листи, такі, що знайшли в собі сил розповісти власні історії. Її слова стали початком чогось більшого. Софія встала, поклала ляльку на землю і запалила свічку. Вогник затремтів у ранковому вітерці, але не погас. «Я ніколи тебе не забуду», – прошепотіла вона. І раптом легенький подих вітру. Такий знайомий. Ніби хтось усміхнувся десь за межами світу. Тоді Софія востаннє озирнулася, зітхнула і пішла геть. Сонце гріло їй спину, а дорога впереді була новою. Це і є фінальний акорд. Історія закінчується не трагедією, а надією, навіть там, де минуле не можна повністю витерти, можна принаймні розповісти правду і відпустити її. Софія приїхала до того поля вночі. Місяць висів низько над землею, наче поглядав на неї з вищої мудрості. Місце, де колись стояв будинок, було порожнім, але не цілком. Трава тут не росла. Навіть тепер, рік по тому, земля лишалася чорною, мов би спаленою зсередини. Вона витягла ляльку зі скриньки. Її руки тремтіли. «Я обіцяла», – прошепотіла Софія, дивлячись у її скляні очі. «Я не забула тебе». Лялька мовчала. Але щось у тому мовчанні було живим. Софія поклала її на землю і запалила свічку. Полум'я відбилось у склі її очей, немов би вони справді дивилися кудись у глибину. І раптом почулася музика. Тиха, ледь чутна. Стара дитяча мелодія, яку Ліна любила слухати, коли ще була маленькою. Софія замерзла. Це була не її пам'ять. Це було там, прямо за спиною. Вона обернулася. Нікого. Але музика продовжувала лунати. І разом із нею почав з'являтися силует, наче тінь, що виповзає з-під землі. Спочатку невидимий, потім усе чіткіший. Це була не Ліна. Це був будинок. Він не зник. Він лише чекав. Софія відступила назад, намагаючись утекти, але ноги ніби приросли до землі.
Лялька на землі раптово розтулила рот, без голосу, але з таким болем, що Софія закричала. І знову почувся шепіт. «Ви не могли мене знищити. Тепер я повертаюся через тебе». Софія прокинулася в темряві. Будинок стояв перед нею. Старий. Знайомий. З одного вікна мерехтіло світло. І на порозі стояла Ліна. «Ти повернулася», – сказала вона. «Я знала, що ти повернешся». Але її очі, її очі були порожніми. І Софія зрозуміла, вона ніколи не втекла. Просто перетнула межу і тепер стала частиною того, що не вмирає. Це завершення залишає простір для тривоги й сумніву. Не всі історії мають щасливий кінець. Деякі просто повторюються. Пролог. Остання ніч видалася найтемнішою. Ліна стояла посеред великої зали, де стіни були вкриті старовинними портретами, що, здавалося, стежили за нею. В повітрі стояв гнилий запах воску й пилу. У її руках стара лампа щоденник бабусі, на останній сторінці якого було написано, щоб зупинити прокляття, потрібно не тікати, а залишитися. У кутку сиділа Софія, виснажена, мов тінь. Вона була ще жива, але ледве дихала, очі її блищали страхом. «Я прийшла за тобою», – прошепотіла Ліна, кидаючи лампу на підлогу. Полум'я миттєво розповзлося старими шторами. Ляльковий будинок ожив. Стіни задрижали, з кімнат вийшли силуети, колишні діти, що стали ляльками. Але цього разу Ліна не відступила. «Я не дозволю вам забрати ще когось», – вигукнула вона. Софія простягла до неї руку. Ліна взяла її і затягнула в центр кімнати, де з підлоги піднявся чорний отвір, саме серце прокляття. «Якщо хтось мусить залишитися, хай це буду я», – прошепотіла Ліна, штовхаючи Софію геть. Палаючі балки впали з тріском, коли будинок почав поглинати себе. А за вікном, уперше за багато років, зійшло сонце. Рік по тому. Версія один. Надія. Софія повернулася туди, де нічого не лишилося. Поле, де колись стояв ляльковий будинок, тепер було порожнім, наче його ніколи й не існувало. Лише темне коло на землі, ніби слід від давно згаслого багаття. Трава почала повертатися, але росла криво, мов би пам'ятала те, що тут трапилося. Вона присіла на коліна, обережно витягнувши з сумки стару ляльку, ту саму, що вціліла серед попелу. Обличчя її було трохи обгоріле, волосся зчорніло, але очі, очі все ще блищали. Наче жили своїм життям. «Я зробила, як ти сказала», – прошепотіла Софія. Розповіла усе. У мене вийшло. І це була правда. Після того дня вона написала книгу. Не роман, не казку, а справжню історію про будинок, про дітей, про Ліну. Багато хто сприйняв це як метафору, інші – я плід хворого уявлення. Але кілька людей написали їй листи, такі, що знайшли в собі сил розповісти власні історії. Її слова стали початком чогось більшого. Софія встала, поклала ляльку на землю і запалила свічку. Вогник затремтів у ранковому вітерці, але не погас. «Я ніколи тебе не забуду», – прошепотіла вона. І раптом легенький подих вітру.
Такий знайомий. Ніби хтось усміхнувся десь за межами світу. Тоді Софія востаннє озирнулася, зітхнула і пішла геть. Сонце гріло їй спину, а дорога впереді була новою. Версія два. Повернення. Софія приїхала до того поля вночі. Місяць висів низько над землею, наче поглядав на неї з вищої мудрості. Місце, де колись стояв будинок, було порожнім, але не цілком. Трава тут не росла. Навіть тепер, рік по тому, земля лишалася чорною, мов би спаленою зсередини. Вона витягла ляльку зі скриньки. Її руки тремтіли. «Я обіцяла», – прошепотіла Софія, дивлячись у її скляні очі. «Я не забула тебе». Лялька мовчала. Але щось у тому мовчанні було живим. Софія поклала її на землю і запалила свічку. Полум'я відбилось у склі її очей, немов би вони справді дивилися кудись у глибину. І раптом почулася музика. Тиха, ледь чутна. Стара дитяча мелодія, яку Ліна любила слухати, коли ще була маленькою. Софія замерзла. Це була не її пам'ять. Це було там, прямо за спиною. Вона обернулася. Нікого. Але музика продовжувала лунати. І разом із нею почав з'являтися силует, наче тінь, що виповзає з-під землі. Спочатку невидимий, потім усе чіткіший. Це була не Ліна. Це був будинок. Він не зник. Він лише чекав. Софія відступила назад, намагаючись утекти, але ноги ніби приросли до землі. Лялька на землі раптово розтулила рот, без голосу, але з таким болем, що Софія закричала. І знову почувся шепіт. «Ви не могли мене знищити. Тепер я повертаюся через тебе». Софія прокинулася в темряві. Будинок стояв перед нею. Старий. Знайомий. З одного вікна мерехтіло світло. І на порозі стояла Ліна. «Ти повернулася», – сказала вона. «Я знала, що ти повернешся». Але її очі, її очі були порожніми. І Софія зрозуміла, вона ніколи не втекла. Просто перетнула межу і тепер стала частиною того, що не вмирає. Епілог. Хто знає, яка із двох історій істинна. Можливо, Софія справді врятувала себе. А можливо, вона просто повторила коло, що ніколи не обривається. Те, що залишається після нас, не завжди є нашим вибором. Але одне певно. Ляльковий будинок завжди чекає. Іноді сни – це не наше. Іноді ми прокидаємось у чиїйсь пам'яті. Вона не знала свого імені. Прокинулася в кімнаті, де все було затонуло в сріблястому світлі, мов би місяць завис просто під стелею. Стіни були м'які, мов тканина, але коли вона торкнулася їх, почула шепіт. Її руки були в чужих подряпинах. На дзеркалі напис, виведений пальцем.
Ти не повинна була бачити цей сон. Та вона побачила. І тепер щовечора хтось інший у світі бачить ту ж саму дівчину у снах. Таємничу, безіменну, з тінню за плечима. І кожного разу вона підходить ближче. Хто вона така? Чому її бачать діти з різних міст? І що буде, коли вона нарешті знайде своє ім'я? Постав лайк і підпишись. Далі буде ще глибше в темряву. Продовження, пробудження, що не настало. Дівчина без імені знову стояла в тому самому коридорі. Цього разу він був інакший, на стінах висіли малюнки, зроблені дитячою рукою. Один із них – її обличчя. Точне. Зі шрамом біля вуха. Хто це малював? Подумала вона. У кінці коридору – ліжко. Маленьке, акуратно застелене. На ньому спала дівчинка. Тиша була надто глибокою. Надто мертвою. На подушці старий, пошарпаний щоденник. Вона відкрила його. Я бачила її знову. У дзеркалі. У вікні. У воді. Я знаю, вона шукає мене. Але чому я? Чому я пам'ятав її сни? Поки вона гортала сторінки, за вікна донісся голос. Вона не прокинеться. Бо ти її останній сон. Дівчина подивилася на сплячу дитину. Її очі не рухались. Її серце не билося. Але в щоденнику з'явилися нові слова, написані щойно. Ми разом тепер. Ми пам'ятаємо. Символ нового місяця наступна частина, коли хтось інший почне бачити їх обох у снах. Вогонь, якщо відео набере триста лайків, я відкрию нову главу, де сновидіння більше не будуть безпечними. Вогонь.